Це цікавить дуже багатьох людей. Всі решта інструменти, вони безсилі. В цьому бізнесі немає його, саме так створюються унікальні історії на ринку. Но всередині пустота, спустошеність, сум. Це буде не дуже оптимістичний розклад. Вітаю, я Федючко Ельвіра, тренер мислення достатку, коуч, магістр психології, людина, яка працює з мисленням багатьох відомих людей, підприємців списку Forbes, власників хедж-фондів. І сьогодні я хочу розкрити детальніше тему, питання, на яку в мене дуже багато в Директі, про, власне, бізнес-програму Business Map and Mindset, в чому її основна суть, в чому основна відмінність від того, що є на ринку, тому що програма вже іде і триває понад рік, а, власне, набір на неї ніколи не був відкритий в Інстаграмі і на всіх решта площадках. Тому сьогодні про програму по бізнесу.
Яка суть бізнес-програми і що це взагалі таке?
Я розкажу, напевно, чуть-чуть передісторію спочатку, для того, щоб, власне, в неї і вплести суть програми. Тому що історія бізнес-програми, вона, правда, цікава, і я думаю, що саме так створюються унікальні історії на ринку. Бо для себе я її шукала в різних підходах, в різних методиках і в різних навчаннях, які вже є на ринку присутні. І от тоді, коли я для себе нічого не знайшла, я, ну, то я була на багатьох програмах, але не знайшла те, що особисто шукала для себе. Бо все було про інструментарій, про структуру, про все решта, мені було цікаво про особистість. І тоді я вирішила, що, напевно, цьому нема місця. Але ж мої люди, люди, які були в мене в індивідуальній роботі, почали, власне, питати і говорити про те, що пора би вже щось створити таке, а як ти робиш те, що ти робиш, як ти робиш свою справу, як ти ростеш в ній, тому що моя основна специфіка, що я на ринку не так давно, но через те, що я постійно росту, через те, що я постійно масштабуюсь, і це відбувається дуже швидко, звісно, що це цікавить дуже багатьох людей. Так от, бізнес-програма, вона створилася з бажання людей, які самі до мене прийшли з запитом про те, що вони готові перейняти мій mindset як підприємця у створенні бізнесу, який є продовженням самої особистості, а не є точкою, в якій підприємець працює на цей бізнес роками і живе своє життя заради того, щоб бізнес функціонував. Тому основна суть, відповідаючи на питання бізнес, програми Business Map and Mindset, це моделювання, мислення самого підприємця як особистості для того, щоб він відчував свою цінність і будував бізнес як продовження своєї самоідентичності в світі, як продовження себе, як те, що приносить йому результат і множить його задоволення в світі, а не навпаки.
Тому суть бізнесу про самого лідера і його мислення, що він став для себе тою людиною, в яку він вірить найбільше.
Яку проблему підприємців на ринку вирішує ця програма?
Перше для мене те, що зараз я бачу і що бачила тоді, це те, що люди вигорають в своїй історії, вигорають в своїх професіях, вигорають в своєму бізнесі і намагаються перейти з одної історії в іншу, думаючи, що вони вже себе вижили в тому, що вони роблять. Насправді кожен з них в тій точці стикнувся з наступною історією росту в особистості, коли вибудував якийсь інструментарій, вибудував каскад з інструментів і заявив про себе на ринку. Я виборов це місце на ринку, і от тепер для того, щоб далі продовжувати бути в цьому місті, потрібно в це місце внести себе і розширювати вже свій вплив, це, власне, про вплив в першу чергу, на навколишню історію, на свою нішу, на людей, які з тобою там працюють. І коли я дивилася, що відбувається, про вигорання, про те, що люди йшли за наступним масштабуванням, за наступними цифрами, за наступними інструментами, і ті цифри, інструменти, вони поглинали самих же власників, і кожен з них стикався з історією, коли він прокидався зранку і розумів, що його задача зараз – це створювати бізнес для того, щоб перекривати витрати команди, перекривати витрати виробництва, перекривати витрати того, для чого він взагалі це все створював. І він усвідомлює, що в цьому бізнесі нема його, нема оцього первинного, нема творчості, тому що кожен підприємець – це в першу чергу творча людина. Нема місця тій творчості, тому що є багато задач, є багато треба, є багато обов'язків і відповідальності. Саме в цій точці дуже багато людей, звісно ж, сміливих вирішують це все закривати, а є такі, які прям під тим грузом відповідальності і руйнують себе, руйнують своє здоров'я, руйнують сім'ї. Ідуть за якимось легким дофаміном, легким, а це алкоголь, а це руйнування сім'ї і так далі, для того, щоб відчути цю свободу хоча б десь, тому що в бізнесі її абсолютно нема. І коли я це бачила, коли я працювала, власне, з людьми з таких історій, розуміла, що це поголовна якась штука в людей, які переходять з мікробізнесу в малий бізнес, і вони або закриваються і не переходять нікуди, або ж переходять з руйнацією себе в тому бізнесі. І, власне, це було основним посилом, чому я хотіла створити цю програму і проблематикою, яка, власне, програма бізнесу вирішує. Тому що не потрібно втікати, потрібно продовжувати йти, але тільки вносячи в ці інструменти, в цей каскад себе і ідучи вже своєї ідентичності, а не з того, що задає ринок для того, щоб там зайняти своє місце.
Чому ця бізнес-програма є важливою для підприємців і лідерів саме зараз?
Як бачите, на ринку зараз поголовно йдуть історії закриття бізнесів, йдуть історії, де власники намагаються якось вистояти в тому, що буде. Ви знаєте, що якщо ж економіка рухне і не буде тут підприємців, які тримаються все, то це буде не дуже оптимістичний розклад. Чому зараз?
Бо для того, щоб переходити далі, я за те, щоб перестати витрачати гроші, інвестувати їх в, знову ж таки, в стратегії, знову ж таки, в якісь точки масштабування, в якісь оціночні фактори, які теж багато туди вкладаються люди для того, щоб зрозуміти, як мені йти далі. А в першу чергу вкладати в себе, тому що масштаб бізнесу залежить від масштабу мислення власника бізнесу, від масштабу особистості самого власника бізнесу. І коли ви знаходитесь в якійсь своїй критичній точці нерозуміння, а як мені рухатись далі, то я би в першу чергу рекомендувала не йти за інструментами чи швидкими рішеннями назовні, тому що швидкі рішення назовні, вони не приносять довгострокових результатів, вони дають якийсь певний момент вирішення на зараз, но в подальшому це знову ж таки ви стикнетеся ще з більшою проблематикою, з якою ви стикнулися зараз. Тому в першу чергу це для того, щоб усвідомити, а що в мені є такого зараз, що я можу йти і нести в світ з тотальною вірою і розумінням, що все, що я вкладу, воно для мене однозначно буде в плюсі і буде в перспективі, в довгостроковій перспективі для мене вигідно, бо це не про короткострокову історію. Програма бізнесу, вона передбачає те, що ви вже самоідентифікуєте себе як підприємець, і ви не роздумуєте над тим, мені йти знову в найм, чи мені лишатись тут. В тій позиції, коли ви дійсно розумієте, про що ви, що ви людина, яка творча, яка готова творити щось для світу, яка готова давати щось світу, яка може створити тут щось цінне. І, власне, в тій точці важливо йти і занурювати себе і розуміти, а з якої суті я хочу це творити, про що для мене мій бізнес, про що для мене моє місце в системі бізнесу і про що для себе я як підприємець. Бо це не просто виконавчі дії, це не просто стратегії, це не просто інструментарій, це набагато-набагато об'ємніша історія в ту, яку ви вірите, і та, яка буде вас тримати навіть тоді, коли все на світі буде рушитись. Бо, як показала практика, тільки віра, насправді, і дає вторинний виток, прям вторинний якийсь голос такий масштабний, віру, світло в те, де всі решта інструменти, вони безсилі і говорять про те, що ваш бізнес вже себе вижив і потрібно його закривати, переходити в щось інше.
Які навички та якості є ключовими для підприємців і лідерів сьогодні?
Чесність. І я б сказала основну ключову історію – чесність. Чесність, в першу чергу, з собою, бо коли її немає, то відбувається настільки масове попадання в ілюзії того, що для мене важливо, для чого я це роблю, що потрібно людям. Це все те, що розфокусовує, це все те, що куди ви зливаєте свій ресурс, всякий, і часовий, і грошовий, і ресурс такий, як віру в себе, свої цінності. Тому що коли ви робите, робите і натикаєтесь на те, що тут пусто і це нікому не потрібно, звісно, що ви починаєте в собі зневірюватись. Тому для мене це в першу чергу про чесність. Без чесності в реальному світі взагалі неможливо нікуди йти далі. Чесність, відповідальність – це для мене суміжне з дорослістю. Просто дорослість вона буває різною, але я тут про відповідальність і про таку фундаментальну віру в те, а для чого ви тут, на цьому світі.
У який момент життя мені варто приходити на цю програму?
Точно не на початку. Коли ви тільки починаєте, правда, вам треба пройти свій шлях становлення, вам треба пройти свій шлях, коли ви пробуєте, вам треба пройти свій шлях вибудування каскаду, вибудування інструментальної якоїсь історії. І вам треба пройти цей досвід. На програму я рекомендую, тому там є і зідзвони, і співбесіди перед програмою. Йти тоді, коли у вас вже є якийсь досвід, у вас вже є якийсь фундамент становлення себе як підприємця, у вас вже є певні шишки, які ви набили, з яких ми можемо, власне, брати цей дорогоцінний ресурс і інтегрувати його в вашу унікальну систему ведення бізнесу, яка будується на вашій індивідуоцентричності в підприємницькому досвіді роботи. Тому для мене це про період, коли ви вже набавились з ентузіазму і в такому перебуваєте в такій точці вже дорослості, розуміння окей, визнання можливості, розуміння, що я можу, це вже ми пройшли, а що робити далі? От тій точці прям дуже рекомендую.
За якими критеріями я можу визначити, що ця програма буде корисною саме зараз?
Для мене це в першу чергу про свідомість людини. Да, на бізнес-програму на ній немає місця людям, які в дитячій позиції, які думають, що вони прийдуть, і я для них, за них тут все зроблю, дам їм готові інструкції, і вони підуть, ці інструкції інтегрують і щось там отримають в своєму житті. Бізнес-програма, вона про дорослих, вона про тих, хто готовий йти всередину себе самих і зсередини себе будувати свою історію. Як я це бачу в людях при комунікації, при взаємодії, коли ми проводимо, я особисто проводжу власний зідзвонний відбір, тоді, коли людина говорить про свою справу, і я бачу, що вона її любить, є оцей вогонь в очах, але тіло, воно дуже змучене. От тілом прям багато видихів, багато розчарування, багато вже невіри в те, що взагалі з цього можливо щось зробити. І навіть коли людина приходить і говорить, я хочу масштабувати те, що в мене є, там в мене от зараз такий обсяг, я хочу більший обсяг. І, власне, основне ключове питання, яке задаю, ну окей, от зараз ти витрачаєш таку кількість ресурсу, щоб в тебе був цей обсяг. А для того, щоб в тебе був там ікс п'ять обсягу, тобі треба витратити ікс п'ять ресурсу. Чи є в тебе цей ресурс в енергії, в тілі, в житті, який ти можеш це дати, і чи цей результат він буде більший, ніж цей ресурс, який ти туди вкладаєш, щоб ти отримала задоволення на виході. Тому що, ну погодьтесь, основна суть будь-якої діяльності нашої в житті є не критерій показників, що ми отримуємо, які обороти і так далі, а є того, чи отримуєте ви задоволення в процесі цієї діяльності. Тому що можуть бути класні великі показники, і це вже мій досвід роботи з людьми, які є топовими на ринку, які є тими людьми, на яких ви прям рівняєтесь на ринку. Але всередині пустота, спустошеність, сум, апатія, і кожен ранок, коли ви приходите, людина таки приходить додому, вони не розуміють, а навіщо це було все. З бажанням це все кожного ранку закрити. Кожного ранку вони просто на силі волі, яка там лишається на волоску, йдуть і це роблять. роблять. Тому основний критерій, власне, тут не про об'єм, а про задоволення. І коли я питаюся людей про те, чи витрачаючи більше ресурсу, ти таки отримаєш задоволення, люди самі починають розуміти, що ні, тому що вони вже замучились, їм вже це не по кайфу, вон їх вже це обтяжує. А коли це помножити на п'ять, стає прям важко дихати. Тому тут про те, що тіло говорить, що ми так далі не вивеземо, а внутрішня віра, такий ще вогник ледь-ледь такий тліє в те, що ну, я все ж таки вірю, що я з тим можу щось зробити. Просто в нашому мозку це формується як масштаб. А насправді, по суті, що кожен підприємець хоче в тій точці, це щоб знов цей внутрішній вогонь захоплення своєю справою горів. Так само, як в перший раз, коли ви почали тим займатися. Коли перший раз сіли говорити з клієнтом, коли перший раз зробили якісь свої вироби на продаж, коли перший раз, от саме в той момент, коли перший раз зайшли в комунікацію, де, власне, ви реалізовували те, за чим ви почали цю діяльність. І в масштабі ви хочете отримати оцей вогонь, а не цифри, обороти і видимість. От за цим йдуть на програму.
Які конкретні зміни відчувають учасники після програми?
Ну, насправді, багато людей приходять в різних точках. Нема такого, що всі приходять в якійсь одній точці. Хтось приходить в точці, коли він вже вирішив, що все, що в нього було до, це було помилкою і так далі, і треба рухатися в чомусь новому. А хтось приходить в точці, коли е, взагалі в тій ніші, де він рухається в своїй справі, він досяг піку, він розуміє, що все, далі тут я не бачу, куди рухатись, і як далі мені розвиватися, теж не знаю. А є люди, які приходять в точці, коли я взагалі не знаю, в що мені йти, куди реалізовуватися потенціал, куди вкладатись, який бізнес починати і так далі. Но в кожної з тих людей, з кожної з людини є досвід, тобто є досвід життя. І, власне, з тим досвідом можна йти і на програму. І от від того, з якої точки прийшла людина, і залежить результат. Ну, якщо прям узагальнити, то є одна спільна риса, з якої точно виходить кожна. Оцю внутрішню віру про спокій, про впевненість і про захопленість собою, тим, як людина починає бачити світ і як вона починає бачити себе в цьому світі. І я називаю це етап відродження, коли кожна приходить вже на фініші програми з вогником в очах, коли говорять практично про ті насправді самі ж речі, но говорять абсолютно по-іншому, і це завжди до мурах, тому що сам факт програми – це відродження внутрішнього вогню, який, власне, і зігріває все навколо вас, і за який люди готові вам іти і платити гроші.
А гроші, масштаб, вплив. Це ж про бізнес.
Це і є гроші, масштаб і вплив. Тому що не можна впливати пустотою, не можна отримати масштаб з пустоти, з болі. З болі можна отримати масштаб болі, а з пустоти можна отримати ще більше відчуття спустошеності, тому що багато дій, а результату нема. І вплив, ну, скажіть, будь ласка, за ким ідуть, якщо відчувають всередині нечесність, дисонанс і так далі. Не йдуть за такими людьми. І там вплив він в зворотньому напрямку. Тому коли горить внутрішній вогонь, він і розпалює масштаб, гроші і вплив навколо вас. Но це не є вашим основним результатом, не є основним результатом учасників програми, тому що це є найменше, що можна отримати на цій програмі.
Які основні напрямки ви розбираєте під час програми?
Ключовим, я б сказала, це про формування конусного бачення свого розвитку. Тобто це бачення на десять років, але не в розрізі бізнесу, а в розрізі розвитку себе як особистості в бізнесу і навику формувати проекти, продукти і взаємодію з людьми з точки свого розвитку. Тобто не будувати продукти під ринок, а будувати продукти під свою історію розвитку, пройденого досвіду і росту, який я можу передати людям. І, власне, це займає дуже величезний об'єм в програмі бізнесу, тому що для того, щоб вивести з себе систему, систему себе як з особистості, яка проходить свій життєвий шлях, потрібно змінювати фокус. Фокус від виживання на фокус на достатність. Потрібно змінювати бачення себе в тому світі, не формування розуміння себе як лідера від кількості охоплень, продуктів, об'ємів, продаж, взаємодії на ринку і так далі. Тому що дуже багатьох з нас лідер – це той в голові, який, власне, вже впливає. Для того, щоб впливати, мені потрібно бути видимим. А для того, щоб бути видимим, мені потрібно проінвестувати дуже багато грошей туди, туди і туди. І по факту, насправді, коли ви стикаєте вже своєю історією видимості, ви намагаєтесь ховатись. Чому? Тому що Не витримуєте, не витримуєте ні грошей в своїй системі, не витримуєте ні поглядів різних людей, не витримуєте ні взаємодії на такому високому рівні. Тому що я завжди говорю, що гроші – це про об'єми, які потрібно через себе пропустити. І ці об'єми не про хороше, це про об'єм хейту, об'єм незадоволення, об'єм ображеності, на який ви готові пропустити, на який ви не реагуєте в моменті пропускання. Тобто ці фактори, вони ніяк не впливають на вас і тим більше на ваше відчуття себе в цій справі, якою ви займаєтесь. І от для того, щоб була така стійкість, була витримка, щоб те, що назовні інших вибиває, вас взагалі ніяк не рухало, власне, і вибудовується цей mindset, розуміння своєї цінності, стійкості і віри, яка непохитна при будь-якому штормі, який відбувається назовні. А це також основна суть програми для того, щоб вивести себе конусну систему, по якій людина йде і рухається далі. І, власне, це бачення, воно дає відчуття спокою, тому що ти знаєш, що будь-що робиться на ринку, ти йдеш за собою, поки ти в себе є, в тебе є результат. В самому ході програми для того, щоб сформувати мислення лідера, звісно, що ми відпрацьовуємо це все на практиці. В першу чергу це взагалі практична програма. Там майже немає всяких там матеріалів для вивчення, для прослуховування, лекційних матеріалів. Це все практичний досвід, який ви формуєте в команді сильних лідерів на ринку. Тобто ви ізначально, заходячи в програму, ви вчитесь бути собою, цінувати себе, коли навколо з вами ще таких десять впливових людей. Це перша школа, яку проходить кожна з них, вміти бачити себе і не губити себе, і не піддаватися впливу, не піддаватись маніпуляції, не піддаватись бажанню там вивести себе на поверхню, щоб мене слухали. А це, от, власне, дуже сильний скіл, який там формується, навик спілкування з рівними собі, сильними особистостями, без маніпуляцій, а з відчуття цінності себе. І звісно, що в тому спілкуванні і формується досвід роботи з командою, не маніпулятивний, не той, який там ви всі ніхто, а я тут хтось, слухайте мене, а той, який розширює самого власника на тих людей, які є в його команді. Тому що від чого насправді кожен власник бізнесу змучується? Да від того, що в його голові розуміння, що всі, хто є в моїй команді, вони мені для того, щоб допомагати мені, копіювати мене, клонувати мене от в тих діях, які я там вже не встигаю щось зробити. Але суть зовсім інша. Ви масштабуєтесь як власник тільки тоді, коли ви дозволяєте людям в своїй команді приносити себе як особистість вашу команду. Тому він через себе як особистість розширює ваші можливості і ваш масштаб на ринку. А це можливо тільки тоді, коли ви в людині бачите людину. А це, відповідно, для лідера. Можливо, коли він бачить себе як лідера, йому не треба ні з ким конкурувати і ні від кого відстоювати своє місце в своїй системі і доводити своїй команді, що він тут головний і що його потрібно слухатись. Тому команда, спілкування, позиціонування, взаємодія на рівних, співпраці, колаборації, навик формування свого бачення, навик формування і упаковки свого досвіду, навик розуміння, а як я можу отримати те, що я хочу, там себе не продати за це все і не вийти з якихось важливих своїх історій, а як взагалі будувати бізнес і при тому ж рости в сім'ї, в глибину своїх стосунків, а як не жертвувати одне замість одним, тому що в голові кожного підприємця є таке розуміння, що або бізнес, або сім'я. Ні, сім'я – це є суть, а бізнес – продовження ваших відношень в сім'ї. І бізнес це завжди покаже, коли ви намагаєтесь від чогось втікнути в сім'ї. Там насправді дуже багато аспектів піднімається, які на перший погляд є невидимими для вас, тому що ви думаєте, що вони не є основними. Но саме вони формують і ваше ядро, вашу енергоздібність, так? Тому що ви знаєте, що бізнес – це в першу чергу про енергетичний код самого власника бізнесу. Рухатись вперед на тих швидкостях, на яких ви хочете рухатись, а не зливати свою енергію там по дорозі на всі фактори, на які ви хочете закривати очі. Тому бізнес-програма – це про багато аспектів. Тому, резюмуючи всю нашу розмову, про що ми тут розказали сьогодні, відповідаючи на питання і розгортаючи, власне, суть самої бізнес-програми, я можу сказати, що бізнес-програма – це в першу чергу про вас, як про власника бізнесу, про вашу індивідоцентричність на ринку, про формування вашої особистої суті, розпалювання вашого внутрішнього вогню, який дасть вплив, масштаб, гроші і кайфові стосунки у вашій сім'ї.